F P V-дрони, а де взяти?
Там їм провозиш бензин, вони тобі роблять напалм.
Інакше це не працює.
Ну це як з патронами, типу, чим більше їх є, тим якось швидше вони уходять.
І це те, чим можна знищити танк за чотири мільйони доларів.
Отакі F P V-дрони – це надважлива штука у сьогоднішній війні, і щоденні відео, які ми всі так любимо, не дають у цьому сумніватися. Там буде бум-бум. Аби отаких відосів ставало ще більше, українцям навіть запропонували збирати F P V-шки вдома. І тут експертів з дронів стало неймовірно багато. Одні кажуть про те, що вдома збирають зброю, інші про еф шістнадцять і ядерку в гаражах. Ми вирішили, що ми послухаємо всіх, але всіх, хто навчає, хто збирає і безпосередньо застосовує F P V-дрони для того, аби поставити таку масну крапку в питанні народного F P V.
Ну, от бачите, це от кухня, це, це не постановка, це звичайна кухня, на якій я, коли я не збираю тут дрони, я тут готую їжу. Кажуть, непогано, до речі. От дрони я роблю один ввечері перед сном, просто щоб на щось перемикнутися. Буквально пару днів тому засікав, от у мене там трошки більше, там годин на десять хвилин, щось таке, але я при цьому там чаю сходив, попив, там ще щось, ну, типу я не поспішаю. Я дрон-рейсингом займався з дві тисячі шістнадцятого року, коли тренувався на змагання, як на роботу їздив. Тобто зранку прокинувся, двадцять чотири акумулятори зарядив, чотири коптери взяв, на полігон поїхав, чотири коптери роздовбав, приїхав додому, все розібрав, зібрав, зранку двадцять чотири акумулятори зарядив, поїхав. Ну, і отак от. Ну, реально, як на роботу ходив. Е, коли почалась війна, я почав задовбувати всіх, давайте робити F P V-дрони, давайте робити F P V-дрони. Все. Та які F P V-дрони? Та у нас є mavic, у нас є матриці. Я такий, ну, ладно, не потрібно, так не потрібно. Через рік такі, F P V-дрони, а де взяти? Просто зараз цих відео кожен, хто типу, взяв дрон місяць тому в руки, вважає, що треба записати відео про те, як його збирати. Вот. А, ну, а людина ж, коли в перший раз це бачить, заходить на YouTube, бачить, що красива картинка, якщо красива картинка, значить, типу, правду.
Так, я думаю, тут, тут, отут тут десь станемо. Да, мене там іноді люфтик називають, а я дрон ще скороченіше назвав Лютік.
Тобі взагалі є різниця, яким дроном знищувати росіян? Зробленим на кухні чи зробленим на конвеєрі?
Ні, головне, щоб він долетів. Можливо, мені навіть буде, ну, там приємно знати, що мій молодший брат чи там колишній однокласник це зробив. Ну, буде щось в цьому таке тепле.
О, це були, да, дрони для, для поганяти на швидкості, плюс познімати в таких дуже цікавих, ну, прольотах, місцях, там, наприклад, там, вильот з будинку, там, через хвірточку, під столом, далі ти там тричі кувиркнувся, там всі, хто це дивляться, вже голова закрутилася. Вони в поодиноких випадках використовувались як розвідувальні в часи АТО. І з перших, з перших днів вторгнення деякі підрозділи їх використовували, але не афішували. І далі це все діло набертало обертів, і це стало такою мейнстрімною темою.
Українці винахідливі, подумали, якщо ми прикріпимо сюди вибухівку і вріжемось, ага, спробували, працює, супер. Тобто такий дешевий засіб, який можна масштабувати, дає дуже гарний результат. Тому е, критики, які кажуть, що ось, мовляв, не можна збирати це вдома, ну от ті перші дрони, які застосовувалися успішно по російським окупантам, вони так і були зібрані в основному.
От мої знайомі, наприклад, літали поночі еф пі вішками просто пошугати. Ну, просто це весело.
У тебе зараз в руках еф пі ві-дрон.
Так.
Це зброя?
Ні. Це, ну, найгірше, що він може зробити, не знаю, там, кущі підрізати, якщо невдало пролетіти. Але в ньому нічого вибухового чи небезпечного зараз немає. До нього потрібно чіпляти е, якийсь снаряд, ну, тобто ж вибухові речовини. І лише тоді він стає там чимось небезпечним. Це пе ге сім, плюс це може бути там будь-які саморобні вибухові пристрої. Тобто люди, яких, як правило, називають по, по батькові, там Михаличі, Іваничі, вони такі, да. <laughs> Там їм провозиш бензин, вони тобі роблять напалм. Оскільки е, найбільша частина, ну там, наприклад, це сама, сама рама, то це звичайний конструктор на гвинтиках. Ну, потрібно бути уважним. Я думаю, якщо це все зійшлося, тобто ти акуратненько все спаяв по інструкції, не капнув туди, не знаю, кетчупом на кухні. <laughs> Да, він буде працювати, тобто по чек-лісту зробив і там не, не накосячив.
Я підтримую там бажання людей робити щось для перемоги, але коли люди без, без розуміння, як правильно роблять неправильно, але вважають, що краще робити щось, ніж не робити, я вважаю, що краще не робити, ніж робити погано. І в мене є друзі в різних ударних групах, і вони кажуть, що більша половина з того, що приїжджає від волонтерів, В кращому випадку можна перезібрати нормально, в найгіршому просто розбирається, береться з цього нормальні деталі і збирається вже на місці щось. Оце типу те, про що я казав, що людина, яка все життя там ремонтувала телевізори, може, наприклад, прекрасно все припаяти. Він прекрасно паяє телевізори, але от розуміння того, як працює там польотний контролер, як працює підпроцесор, в нього просто немає, ну тебе звідки йому взятися. Тому таким людям, які там, умовно кажучи, вміють ремонтувати телевізор, їм треба просто інструкція без, без недоліків, назвемо це так. Mm.
Ти, типу, можеш подивитися ролик на Ютубі, як зібрати F P V, але там ти особливо не задаш питання, не отримаєш фідбек. Тут якраз сила в тому, що ти можеш завжди запитати, тебе завжди підтримують, проконсультують, скажуть, як краще, от, і ну, проведуть по всьому процесу. Це інженери, які займаються цим роками, часто маючи бойовий досвід при цьому застосування F P V, от, які е, живуть е, цим кожен день, проходять в закриті канали, де в нас зібрані всі слухачі, дають фідбек на кожну фотку, кожної збірки чи на відео.
Ну, факт такий, що дуже мало дронів збирають, таких, що, ну, дивишся на них, кажеш, що ну, це нормально зібраний дрон. Як ви думаєте, у якогось умовного Асгарда на позиціях багато часу тестувати волонтерські дрони? От вони такі сидять, думають, от нам зараз двадцять дронів приїхало, ми зараз підемо, цілий день будемо їх тестувати. Вона це повинні робити люди тут. Це треба брати і відводити під це полігон окремий, відводити людей, які вміють налаштовувати піди, які вміють літати. Вміють літати, а не вміють вмикнути пульт і підняти коптер.
Люди е, дрони пересилають, там їх перевіряють, ще мерія перевіряє разом з поліцією, щоб не було вибухівки якоїсь. От, а потім вони йдуть на цей центр, де пацани їх обльотують з, з інженерами екіпажі. Ті, ті дрони, які потребують допрацювання, десь близько двадцять відсотків, вони використовуються для навчання в інженерній частині, щоб пацани їх перекручують, докручують, ну, типу, при цьому вчаться, теж під наглядом інженерів. І все, потім все йде на фронт. І станом на сьогодні це сотні дронів.
Я би собі перевірив, ну таке, щоб не поп... на якісь дрібниці там не попастися. Чи він тягне вагу, обережно запускати перший раз. І, ну, тобто плавно давати газульки, якщо він там плавно відривається, то можна вважати все ок. І можна зробити політ на дальність. Це для тесту зв'язку. Я думаю, в просунутих лабораторіях це все робиться, там, перевірка якості антенни, тобто це можна зробити в кабінеті теоретично. В моєму випадку це, от, власне, польот на дальність.
Виробництво всі молоді, які почалися насправді там рік, півроку, кілька місяців тому. Спочатку береться кілька працівників, Їм дають комплектуючі, вони починають складати там, умовно, по двадцять-тридцять дронів. Потім це виростає там в сто, в двісті, це може цілком перерости в тисячі. Але процес рівно той самий. Це про збірку з китайських комплектуючих. Повір, було в нас неодноразово, коли просили більше ті збірки, які відбуваються більш куст, там, невеликими партіями, кустарно в таких, знаєш, умовно, гаражах, аніж ті, які вже вийшли на тисячні виробництва. Тому що якраз там часто на великій масі і на погоні за кількістю е, втрачається, на жаль, якість.
Ну, по-перше, це конвейер, і там, по ідеї, вони все одно тестять в кінці, але там на, на рутині, на поточці можна трохи щось промахнутися. Я думаю, що коли там, ну, ти сидиш на кухні, в принципі, там е, цей дрон, ну, в тебе там твоя єдина справа поки що, в тебе є час, позаймався, там, зайнятий, відклав. Тобто, що ти можеш на ньому зосередитись і там, як оце розказував, там тричі все перевірити. А якщо там в тебе вже сроки піджимають, якщо в тебе там, там вже тисяча замовлень і ще тисяча приїхала замовлень, тобто теоретично там можна промахнутися.
Скільки взагалі коштує зібрати вдома дрон?
А от такі от стеки з пі ді бі-шні, вони коштують від дві тисячі шістсот до трьох тисяч гривень, в залежності від там жадібності продавця. Ну, умовно кажучи, від три тисячі двохсот до три тисячі триста гривень за мотор. Рами десь гривень по дев'ятсот, здається, вони йдуть, дев'ятсот тисяч, ну давайте тисяча. Далі у нас є відеопідсистема, камери, здається, від тисячі сто — тисячі двохсот гривень за більш-менш притомні. А від тисячі п'ятисот до двох тисяч гривень коштує більш-менш нормальний різної потужності відеопередавач. Так, що у нас залишилось? А, ну і управління. Спільнота в основному літає на і ел ер ес-ах. Просто от піти купити один можна гривень за сімсот п'ятдесят. От антенна, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки коштує. Ну, давайте візьмемо п'ятнадцять доларів, там, типу п'ятсот-шістсот гривень.
Ну, наразі у нас виходить одинадцять тисяч чотириста.
Да.
Це збірка одного дрона.
одинадцять з половиною тисяч, да, це збірка одного дрона без акумулятора, але з усім вже з відеопередавачем. А, вот, і це те, чим можна знищити танк за чотири мільйони доларів.
Навіть якщо дві тисячі всього людей, по самій консервативній оцінці тільки тих, що ми підготували. Хоча, повір, значно більше. І кожен, допустимо, застосовує всього п'ять дронів на день. Дві тисячі фахівців множимо на п'ять в день, десять тисяч на день і скільки на місяць? триста тисяч. Скільки на рік? Більше трьох мільйонів. Чи реально виготовити? Реально, але потрібно при цьому пам'ятати, що а, звичайно, ми не говоримо про те, що всі ці міфи, що це збірка на кухнях. От, це абсолютно допоміжний фактор. Друге, обов'язково державна політика в цьому, державна стратегія.
Ну, блін, ну це як з патронами, типу, чим більше їх є, тим якось швидше вони уходять.
Слухай, про дрони. Кацапи ж теж роблять дронів до чорта?
А вже ж.
Скільки, якщо так, по співвідношенню там наших дронів і їхніх?
Останнім часом їх набагато більше стало, і вони їх не так шкодують, як ми, не так бережуть, тобто вилітають з боєприпасом і шукають ціль. І вони виграють в темпах розвитку. Тобто нам потрібно активно підключатися і наздоганяти.
То в Росії це вже, на жаль, відбувається. Тобто вони почали е, інвестувати з одного боку дуже активно в приватний сектор, і далеко не з двадцять другого року, значно раніше. А з іншого боку, держава е, е, взяла на себе функцію і імпорту комплектуючих в доволі великих масштабах, і такої певної централізації, такої більш планової економіки, де вони заставляють і інженерів науково-дослідних, научно-исследовательських інститутів, там Хабаровськ, Новосибірськ, Пітер, Москва, працювати над технологічними рішеннями. А з іншого боку, вони розкидають там збірку там, і по хлібзаводам, і по П Т У, і по якимось суворовським училищам. Ну, тобто вони намагаються максимально ресурс людський країни направити і фінансовий в технології.
Перша, перша думка була щось типу партизанщини, коли там в кожній хаті майструється або створюється якесь озброєння. І я в цьому бачу ще один етап єднання. Тобто там ти збираєш дрони, він збирає дрони. І на початку це будуть дрони, можливо, можливо, хтось зацікавиться і піде далі в цьому напрямку, тобто як вхід у цю сферу. І, ну, дійсно є таке, для мене це момент об'єднання. Завжди хотів реалізувати маленьку традицію. Стоп. І завжди було дуже цікаво, хотілося <laughs> передати привіт через, через об'єктив. Ну і по традиції передати привіт своїй мамі, яку я дуже люблю. На жаль, ми зараз не часто бачимося, але ми на созвоні і в мене все окей.